Audi Q п'ять до нас приїхала. Такі незначні пошкодження по передній частині. Тут витягнеться без малювання. Авто. Дуже гарна комплектація у нас. Ціла безпека. Машина заводиться і їде. Вже вставили акумулятор на зарядку. Хоча він заряджений. Самі з'їхали, але треба підзарядити. Передню дверку не відкриваю, бо трошки зашоргане там, щоб крилом не зашоргати. Трошки тут стик. Ну, таке авто.